Жила собака на перехресті вулиць Грушевського-Гагаріна. У неї була будка. Їсти приносили всі небайдужі, бо тварину жаліли. Вона була інвалідом і пересувалась на візку.
Один візочок зробив бізнесмен їй, вона 2 роки на йому бігала, він вийшов з ладу. Він взяв його в ремонт. А тепер другий візочок за долари зібрали по інтернету гроші, люди зложилися, $300 візочок і 120 гривнів пересилка. І люди все зробили. Я
Валентина доглядала за Машкою 3 роки. Вчора ввечері, коли приносила їсти псу, востаннє бачила собаку живою.
така послушна вчора була, навіть мужчина якісь косточки їй приніс, він їй положив, каже, що вона не хоче. Я кажу, вона хоче, зараз вона, я їй даю з руки, і вона їсть, вона з чужих рук не їла, вона, щоб не отравити її, бо її були отравили.
Вночі хтось невідомий задушив тварину, підозрюють зоозахисники. Вказують на так званих догхантерів, тобто вбивць собак.
У нас є переконання, що це вже серійний якийсь маньяк, який безпосередньо полює на тварин, як зараз називають їх догхантери. Чому? Тому що була перша хвиля, це були масові отруєння по районам, по всім районам міста. І це вже кількість їх дійшла до сотні.
Рівняни не розуміють, хто міг таке вчинити, адже собака, кажуть, була спокійною, на людей не кидалась і нікому не заважала.
Тут кожен прохожий, хто приблизно чи живе, чи працює в цьому районі, знають про цю собаку. Це собака-інвалід, вона є безобідною, була безобідною. Ніколи ніякої агресії за 3 роки від неї не було видно. Що інші собаки там можуть погавкати за велосипедом, наприклад, чи за машинами пробігтися, то вона цього фізично не могла зробити.
Люди у розпачі хочуть знайти винного у вбивстві їхнього чотирилапого друга, але у міліцію не звертались, мовляв, немає сенсу.
Них ми чуємо лише одну відповідь. Якщо ви нікого не бачили, нікого не можете нам вказати конкретно з доказами, нічого ми зробити не можемо. Всі мої питання, а де ж ті слідчі оперативні дії, які ви маєте вчинити, де ж ті функції, які на вас в першу чергу покладено як на систему контролю за дотриманням закону в державі, вони мені дуже, хочу вам сказати, дуже грубо відповідають і з таким презирством, тому що вони вважають, що це не є проблема.
У міліції кажуть, на подібні повідомлення реагують. З початку року до Рівненського міськвідділу надійшло 36 заяв від зоозахисників. Відкрито 5 кримінальних проваджень. Будуть шукати і вбивцю Машки, якщо, звісно, надійде відповідна заява.
На даний час в провадженні слідчого відділу Рівненського міського відділу міліції перебуває три кримінальні провадження, відкриті за частиною 1 статті 299 Кримінального кодексу України «Жорстоке поводження з тваринами». Наразі правоохоронці проводять всі можливі слідчі та розшукові дії стосовно встановлення осіб, які скоїли даний злочин. Санкція статті передбачає арешт строком на 6 місяців.